і горем для цієї родини. А також треба пам'ятати, що лікарі, вони теж люди. І коли у твого пацієнта трапляється якесь горе чи яка, якась, ну, така ситуація, в якій ти мог би попередити, то для лікаря це теж дуже великий шрам на серці. І, на жаль, таких шрамів буває все більше і більше.
Олен, коли я працювала з лікарями стосовно психологічної допомоги при перинатальній втраті, це більше були гінекологи, лікар загальної практики, ти в мене єдина була на курсі, то там я зіткнулася з такою проблемою і думаю, що в твоїй практиці це також є. Коли лікар каже, я не можу, тобто лікарю боляче також, бо він супроводжує, але я не можу занурюватися в перепроживання, тому що у мене п'ятнадцять хвилин. І після цієї жінки, яка прийшла з перинатальною втратою, до мене прийде жінка, яка очікує дитину, і мені треба переключитися, я не встигаю.